Українці можуть не відвідувати автошколи під час теоретичного навчання. Тепер майбутні водії можуть самостійно вивчати правила дорожнього руху перед складанням теоретичної частини іспиту з водіння. Станом на сьогодні у Житомирській області 55 осіб скористалося цією можливістю, 32 з яких успішно склали іспит і готуються до практичного навчання. Що ж робити після освоєння теоретичного курсу, як зареєструватись на іспит та який пакет документів потрібно з собою мати, розповів нам заступник начальника сервісного центру МВС Володимир Гриб.
Якщо людина рахує, що вона вже підготувалась, вона обирає будь-який зручний для неї сервісний центр, записується через є-запис, бере талончик для того, щоб попасти в сервісний центр, або цей талончик береться у нас в сервісному центрі, приходить до сервісного центру, маючи при собі паспорт громадянина України з зазначенням місця реєстрації, ID-карту або паспорт громадянина України для виїзду за кордон надається разом з довідкою про реєстрацію місця проживання, медичну довідку про допуск до керування транспортним засобом відповідної категорії, ідентифікаційний код. І в разі, якщо є посвідчення водія, людина хоче отримати іншу категорію, відкрити наявність посвідчення водія. Звертається до адміністратора нашого сервісного центру, наголошує, що вона самостійно вивчила теоретичний курс для керування відповідної категорії, надає ці перечислені документи. Адміністратор її направляє в екзаменаційний клас для складання іспиту, де їй відводиться 20 запитань і надається 20 хвилин.
При складанні теоретичного іспиту допускається дві помилки. Якщо їх три або більше, іспит не складено. Тільки через 10 днів майбутній водій матиме повторну спробу. Вартість такого екзамену складає 13 гривень. Втім, практичний курс все ж доведеться засвоювати в автошколі, поділився Володимир Гриб.
Практичний курс є обов'язковим, який проходить в навчальному закладі, в спеціально акредитованому навчальному закладі. Звертається до автошколи, записується туди, проходить практичний курс, здає іспит в автошколі. Після успішного складання іспиту в автошколі вона допускається для складання іспиту в сервісному центру. Додатково також реєструється через є-запис, отримує талончик або в терміналі сервісного центру.
До того ж, у Житомирській області, як і по всій країні, стартував пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах МВС.
На перших порах було два сервісних центри, це місто Житомир 1841 та місто Коростень 1843. І буквально на тій неділі долучився до цього пілотного проекту ще наш один сервісний центр, який розташований в місті Звягель. В класі для складання теоретичного іспиту додатково облаштований відеокамерами, камерами відеонагляду і з можливістю запису звуку. Наразі теж додатково будуть обладнані автомобілі відеокамерами, які будуть Фіксувати положення рук, ніг, положення екзаменатора, положення екзаменуємого, тобі ж, щоб не було втручання в складання іспиту допомоги.
Іванна Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.